Маргарита Демидівська ревнував до мертвого воїна. У коханні Аліні не щастило. З Гнатом почала зустрічатися ще з шістнадцяти років. Він був трохи старшим і любив її, здавалося, без пам'яті. Та тільки здавалося, бо вже через півроку після вступу до коледжу дівчина приїхала у село в сльозах. Її Гнат одружується з іншою, з багатою, поміняв кохання на гроші. Аліна довго оговтувалася від зради коханого, а як дійшла до тями, то вже й коледж закінчила. Повернулася у село фельдшеркою. Люди цьому були дуже раді, бо дівчина була уважною, доброю, всіх вислуховувала, а чого ще треба. Новина про те, що їхня молода фельдшерка виходить заміж за Кольку Рябого, застала людей у селі зненацька. Ні. Всі бачили, як Колька небайдужий до дівчини, але й подумати не могли, що вона навіть подивиться у його бік. Невеликого зросту, на цілу голову нижчий, з випученими, як у жаби, жовтуватими очима, а шкіра на обличчі була вся у якихось плямах, недарма ж його Рябим прозвали. У мене вже один красень був, якого любила без пам'яті. І де він? В Америці? З лиця ж воду не пити, головне, що мене обожнює, пояснила дівчина свій вибір. Колька дійсно любив Аліну. Надихатися нею не міг і ревнував страшно. Навіть коли вона сина народжувала, то сварився в пологовому, щоб замінили їй доктора чоловіка на жінку. А ще через трохи часу почав у чарку заглядати. Спочатку на свята, потім щонеділі, дуже швидко вертався захмелілим вже щовечора. Аліна сварилася, але той тільки плечима знизував. Що мені робити, коли моя жінка мене не любить? Аліна розуміла, що Колька говорить правду. Вона його дійсно не любила, але готова була терпіти хоча б заради сина. Та минуло два роки, і Колька став відверто огидним. Бувало й таке, що п'яним під парканом валявся, а коли одного разу спробував підняти на неї руку, Аліна твердо вирішила, що не житиме з ним. Подзвонила до подруги, аби та знайшла їй роботу в місті, стала шукати кімнатку. Але тут у село приїхав Максим. Чоловік був старшим на десять років. Після школи вчився у столичному університеті, там залишився жити. Тому Аліна його мало пам'ятала, знала, що у тітки Ганьки є дуже розумний син, до якого вона часто їздить у столицю. От і все. А тут вони випадково зустрілися біля магазину і просто обмінялися поглядами. Вдома Аліна зрозуміла, що постійно думає про цього симпатичного, приємного чоловіка з ледь іронічною посмішкою. Ти чого либишся, ніби тобі мільйон подарували, підозріло став коситися на жінку Колька.
А вже наступного дня прочитала повідомлення від незнайомця у соцмережі з пропозицією зустрітися у кафе районного центру. Так несподівано почався їхній роман. Виявилося, що з початком ковіду фірма, у якій працював Максим, перейшла на дистанційну роботу. Господарі орендованої квартири попросили його з'їхати. Нового житла він поки не знайшов, тому вирішив тимчасово пожити у мами. Робота ж віддалена, але як же вчасно він приїхав. А якби я свого ненаглядного кинула, то могли б і не зустрітися, не раз думала Аліна. Дуже швидко ці двоє зрозуміли, що кохають. Вони могли нескінченно базікати про все на світі, виявили надзвичайну схожість смаків та інтересів. Аліна чекала його дзвінка, як ковтка свіжого повітря. Потім зустрілися в кафе, а після... Історія стара як світ, але це було неймовірно. Трепетне хвилювання, кинуті крадькома погляди, випадкові дотики – все так чудово. Пристрасть захопила обох. Я почав шукати квартиру і переїдемо туди з твоїм сином. Можеш уже подавати на розлучення, сказав після однієї із пристрасних зустрічей Максим. Аліна кілька днів зважувалася на розмову з Колькою, все тягнула. А одного ранку почалася війна. Напала Росія. Зрозумій, я вирішив йти в тероборону, вони ж рвуться до столиці. А як переріжуть Житомирську трасу, то й до вас доберуться. А тут ти, мама, ніжно обнімав Максим свою кохану прямо посеред села. Вони вже не крилися від людей. Чоловік перед тим, як іти до війська, навідався до Аліни додому, сказав, щоб вона збирала свої речі і відвів їх з сином до хати своєї мами. Кольку, який спробував завадити, попередив: тепер це моя дружина, і тільки спробуй її хоч пальцем зачепити. Ти свій шанс змарнував. Я сподіваюся, що ви мене всі тут і зустрінете після перемоги, сказав Аліні й мамі. Але якщо вони будуть рватися сюди, виїжджайте, рятуйтеся, я вас знайду і повернуся. Максим повернувся через півроку. У труні. З раненими птахами лягали на неї його мама й Аліна. Але їхні плачі не підняли чоловіка, закопали у сиру землю.
Люди бачили, як щоранку Аліна ходила на могилу коханого і носила квіти, дивилися на молоду жінку у чорному зі співчуттям. Лише Колька недобре зиркав вслід своїй колишній. А одного ранку Аліна прийшла на могилу і заніміла. Квіти були розкидані, зламаний хрест валявся збоку. Фотографія порвана на дрібні шматочки. Хто міг вчинити таку наругу? Дуже швидко з'ясувалося, що то п'яний Колька так відомстив своєму щасливому супернику. Навіть мертвого ненавидів та боявся.